Водій автобуса розпочинає рух від зупинки. Водій якого транспортного засобу має перевагу в цій ситуації?
Не залишайте коментарів гидотною мовою. Пам'ятайте, перше, що вас відрізняє від сволоти, яка знищує наш народ, це мова.
Знак 5, 45, 1 позначає початок посадкового майданчика автобуса, що рухається за встановленим маршрутом. У населених пунктах, наближаючись до автобуса, мікроавтобуса або тролейбуса, що розпочинає рух від позначеної зупинки, розташованої в заїзному кармані, водії інших транспортних засобів зобов'язані зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитися, щоб дати можливість маршрутному транспортному засобу розпочати рух. Зверніть увагу, ненадання переваги маршрутним транспортним засобам тягнуть за собою накладення штрафу в розмірі 680 гривень.